Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Здається, що клавіатури вже нічим не здивують. Всі вони однакові. Натискаєш кнопки і все. Але HATOR Icefall Pro Wireless змінює ці уявлення. Корпус виготовлений із міцного пластику, підсиленого металевою основою, алюмінієве колесо для регулювання гучності з м'яким ходом і можливістю миттєвого вимкнення звуку. Яскраве R G B підсвічування підтримує індивідуальне налаштування кожної клавіші. На екрані відображаються ключові параметри клавіатури: обраний режим підключення два і чотири гігагерци, Bluetooth або дротовий, рівень заряду батареї, профіль підсвічування, налаштовані макроси, а також інші системні дані. Linear два нуль працюють дуже плавно. Натискання м'яке, чітке, без зайвого опору чи деренчання. HATOR Icefall Pro Wireless пропонує три способи підключення, що робить її надзвичайно універсальною. HATOR Icefall Pro Wireless не просто геймерська клавіатура, а справжній інструмент для творчості і продуктивності. Якщо вам потрібна компактна, надійна і сучасна клавіатура з широкими можливостями, HATOR Icefall Pro Wireless точно варта вашої уваги.